Друзі, Буданов, керівник ГУР, озвучив такі цікаві цифри. Мільйон сто людей в Україні отримали зброю і зарплати. Мільйон сто тисяч. На нулі стоїть сто тисяч. Друга, третя лінія ще двісті, всього триста. вісімсот тисяч де стоять зі зброєю і отримують зарплатню. І ми ще, зі слів Буданова, маємо їх з- змінити. Ми маємо ще призвати п'ятсот тисяч, як мінімум, а потім ще п'ятсот, щоб міняти цих людей. Міняти звідкіля? вісімсот тисяч, які не на передку, а які мають зброю і мають зарплати. Що вони роблять? Чим вони займаються? Для чого ми їм платимо зарплату? Для чого ми набираємо ще п'ятсот тисяч? Скажіть мені, будь ласка, поясніть, бо це все дуже просто. Дуже просто. Він сам сказав. Тому в мене до Буданова питання. Поясніть, де гуляє вісімсот тисяч, чому вони отримують зарплату, для чого їм зброя і для чого ми набираємо зараз ще п'ятсот тисяч.